Бондар Іван Іванович – український живописець, художник, керамік, педагог, народний художник України, член Національної спілки художників України. Народився 1 жовтня 1944 року в Черкаській області, в селі Яснозір'я. Після закінчення середньої школи в селищі Мошни навчався в Одеському художньому училищі імені Грекова, викладач Мартинюк. У 1975 році закінчив Київський державний художній інститут. Навчався в майстерні Віктора Шаталіна, про якого згодом згадував добрим словом.
У нас було 4 чоловіка в майстерні, був Віктор Васильович Шаталін. Це баталіст, маестро вищої такої гільдії, який мог запустити кінноту, яка летить, вершники на ній. І от як можна написати це все з натури, не напишеш, треба уявити. І як, скажімо, куля пробиває вершника, і він з останнім криком падає мертвий. Це взагалі вищого рівня маестро.
Понад 25 років працював художником-живописцем Черкаського художньо-виробничого комбінату. Від 2000 року працює на кафедрі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, викладає студентам курси малюнок, живопис та інше. Здобув вчене звання доцента 2000 року, а у 2015 році професора, член Національної спілки художників України, член Художньої ради містобудування міста Черкаси та заступник голови Художньої ради університету. Як художник Іван Іванович вважає своїм вчителем народного художника України, лауреата Національної премії Тараса Григоровича Шевченка Федора Захарова. Працює переважно в царині станкового живопису, пише картини на історичну тематику, а також пейзажі, натюрморти. Автор близько 3000 живописних творів, жанрових, історичних, портретних, найвідоміші з яких полотна «Черкаський хліб», «Думи мої думи», «Останній кошовий», «Пам'яті скульптора Головка» тощо. Твори зберігаються у Художньому фонді України, Міністерстві культури України, в державних музеях та приватних збірках України і зарубіжних держав Австралія, Велика Британія, США тощо. Репродукції його творів надруковано у 20 каталогах заосібна «Мистецький Олімп України». Постійний учасник обласних, республіканських, міжнародних вистав, творчих поїздок та міжнародних пленерів. Організував 50 особистих виставок, зокрема понад 30 всеукраїнського рівня.
Володар сертифікатів учасника всеукраїнських програм «Золотий фонд націй. Україна. Європа. Світ» 2014 року та «Золотий фонд націй. Україна. Нова епоха» 2015 року. Автор близько 20 мистецтвознавчих публікацій, навчального посібника та співавтор краєзнавчого видання, учасник роботи наукових конференцій. Постійно бере участь у теле- та радіопередачах з просвітницько-мистецької тематики. Іван Іванович є власником нагород 2006 року Диплом Верховної Ради України, 2011 року Почесна грамота Міністерства культури та туризму України, 2014 року Почесне звання Народний художник України, 2014 року лауреат премії імені Яблонської, 2014 року Перша всеукраїнська премія «Смарагдова ліра» у номінації «Художня література».